Нами зараз на прямому зв'язку Вадим КУШНІКОВ, це оглядач порталу «Мілітарний». Пан Вадиме, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Знаєте, тем направду багато, і ви самі чули щойно, та, які ми хочемо з вами обговорити. Тому я, з вашого дозволу, почав би з нашого. З нашого того, що може бути на території Данії. Чи правильно я розумію, що територія цієї країни обрана не тільки через те, що на території України, ну, є загроза з повітря, а й в тому числі через, ну, мабуть, прихильність данського уряду до такої глибокої мілітарної співпраці, ну, з розумінням, мабуть, що в майбутньому це все ж таки величезні кошти. Де і в даному ж випадку йде мова про, ну, максимально великі обсяги, які потрібні не тільки силам оборони України, якщо ми говоримо про експорт. Тобто це потенційно заводи, які і виробляють озброєння, і акумулюють мільярди грошей для обох країн. Що ще я забув? Чи чомусь Данія, можливо, ще є якісь додаткові, так би мовити, ну, бонуси, чому саме ця країна?
В першу чергу це історична тяглість, оскільки Данія, вона перша стала на початку моделі альтернативного фінансування, тобто залучення коштів країн, які не мають власного розвинутого оборонно-промислового комплексу, але мають на те фінансові можливості, тобто це можливість залучення та закупівлі українських виробів безпосередньо в Україні для потреб українських сил безпеки і оборони. А також Данія, вона дуже чітко розуміє ситуацію на Балтійському напрямку, тобто це те, що росіяни постійно проводять свої провокації. Також ми бачимо неодноразові провокації з використанням безпілотників, бойових кораблів. Тож це один з способів підсилити власну оборонну індустрію та спроможності щодо таких технологічних компонентів, як безпілотний напрямок. Це стосується не тільки безпілотних авіаційних комплексів, також це і засоби протидії, засоби детекції, а також засоби, що пов'язані з морськими технологіями, це безпілотні морські дрони.
Пане Вадиме, я насправді орієнтуюся на те, до чого мала би готуватися Європа. Направду, в Данії, наскільки ми знаємо, під час візиту офіційного нашої влади останньої супроводжували кортеж гелікоптер військовий, і місцеві казали, що такого раніше взагалі не було, що це вперше була така історія, що настільки високі стандарти безпеки і настільки високий рівень загроз оцінила данська, да, система безпеки, що потрібен був навіть військовий гелікоптер. Направду, як вам виглядає, так як ви спілкуєтеся з колегами, до чого готова Європа? Європа в вузькому і в широкому сенсі, і, зокрема, от Данія прицільно, а так само скандинавські країни, бо бачимо поступ безпосередньо і з того боку теж.
Ну, це дійсно дуже такий широкий спектр питань. Данія бачить той рівень загроз, які можуть постати перед безпосередньо країнами, які мають спільні кордони або ж мають географічне наближення до території Росії. Що стосується саме викликів та відповідей на них, ми бачимо, що європейська оборонна індустрія, вона не досить швидкими темпами, але все ж таки нарощує свої оберти. Це стосується як випуску, скажімо так, конвенційних боєприпасів, до яких можна долучити 155-мм артилерійський постріл, а також дуже активно інвестує в високотехнологічні сегменти, які в першу чергу пов'язані з безпілотними технологіями та технологіями їх протидії. Але загалом це дуже неоднорідний рельєф, і від країни до країни ми бачимо досить різне ставлення до потенційних загроз з боку росіян. І на цьому напрямку, напевно, дійсно країни Балтії, країни Скандинавії, Данія, вони в авангарді того, що готуються та залучають передовий український досвід для того, щоб підготувати власну як інфраструктуру військових до можливої протидії збройної агресії з боку Російської Федерації.
Пане Вадиме, а тепер пропоную нам перенестись майже за 2000 кілометрів від кордону з Україною. Я зараз про Тюмень, де настільки не очікували росіянці дрони, що навіть тривогу не запустили. Ну, мабуть, не працює, мабуть, не перевіряли. А вони ж, мабуть, ну, дуже сумують через це, тому що я вже бачу ось такі пояснення, яким чином дрон міг би пролетіти 2000 кілометрів. Вони пояснюють це так: ніяким чином, це все Казахстан. Ну, от, <laughs> да, тобто тут взагалі жодного прийняття того, ну, що ППО як волосся на голові Путіна, ну, типу, не прикриває, а пропускає повітря, ну, у них немає. 2000 кілометрів, це ж, якщо я не помиляюсь, нова заявочка на рекорд. І окрім рекорду, про що ще свідчить цей удар по нафтопереробному заводу в Тюмені?
Ну, в першу чергу це свідчить про те, що кампанія, яка проводиться силами безпеки і оборони, вона продовжується, а саме систематичне знищення та зменшення можливостей ворога щодо виготовлення паливо-мастильних матеріалів. Це в першу чергу відображається на потенціалі ворога експортувати енергоносії. Що стосується дистанції, то це дійсно одна з таких, можна сказати, дійсно рекордних відстаней. Попередній, на моїй пам'яті, рекорд це було 1800 кілометрів, коли були уражені кораблі в акваторії Каспійського моря. Але дійсно це показує те, що українські розробки та українські технології, вони можуть долати такі відстані, можуть відповідати на всі виклики і показують те, що росіяни, попри свою велику територію, не можуть почувати себе спокійно навіть в такому глибокому тилу.
Угу.
Давайте згадаємо про номенклатуру тої зброї, про яку ми чули. І певно, що хотіли би бачити результати. Але знаєте, тут є момент, що ми хочемо дивитися на роботу цієї зброї як на шоу, вибачте, диванні експерти, мене як диванну експертку теж, але прекрасно розуміємо, що, певно, наші очікування, вони розбиваються. А об що розбиваються? Об реалії на фронті, о технічній можливості, про самої зброї або виробництва. Що з «Фламінго», приміром?
На сьогоднішній день ми бачимо публічні заяви, де виробник вже звітує про налагодження серійного виробництва та можливості випуску до 3 одиниць крилатих ракет в день. Що стосується реального застосування, то тут треба також чітко розмежовувати, що виробник він не відповідає за безпосереднє бойове застосування, тож ми можемо лише припускати, який є стратегічний задум командування щодо застосування такої передової зброї. Загалом про результати, я думаю, що ми зможемо дізнатися найближчим часом.
Можете, от наостанок, це, мабуть, просто буде останнє питання, бо обмежені часом, але роз'яснити, коли от ми сьогодні бачимо, з'являються у відкритому доступі фотографії там з презентації нашим міжнародним партнерам українських ракет, в тому числі там пузатий Нептун, як його вже назвали мило, так, того, чого раніше не показували. От якщо показують партнерам і показують, як показують партнерам, це ж говорить про те, що там ну не тільки виставковий зразок в кількості 1-2 штука вже є. От роз'ясніть, будь ласка, цей етап він настає, вибачте за тавтологію, на якому етапі?
Тут залежить від кінцевої мети, яку, скажімо, подібні презентації переслідують, але ми бачимо, що жоден виробник він не хоче презентувати якісь напрацювання або ж якісь вироби, які не можуть в короткий або ж вже станом на зараз відповісти на практиці. Тож загалом ми бачимо, що подібні презентації, вони або дуже близькі до серійних зразків, або це дійсно вже, можливо, демонстрація серійних зразків озброєння, які так чи інакше вже плануються до застосування або вже були безпосередньо застосовані в реальних бойових діях.
Угу.
Пане Вадиме, вам спасибі. Дякуємо, що були із нами. Вадим КУШНІКОВ був на зв'язку і говорили, зокрема, і про зброю, і про те, чого від неї чекати або якої чекати її.